З Новим роком!
Підготував для вас багато цікавих завдань.
Ваш Санта. Кожна команда отримує свій маршрутний лист, де прописані всі станції, які розміщені на території ліцею.
Бажаю всім успіху!
Роком! Приніс чи не приніс подарунки тобі Миколай? Все рівно новий рік ти з нами разом зустрічай. І настрою святкового ти повні кишені збирай. Ти новий рік із нами, із нами новий рік зустрічай. З Новим роком! У-у-у. З Новим роком! У-у-у. З Новим роком! У-у-у. З Новим роком! У-у-у. Як сніг мете на вулиці, ти телевізор свій вимикай. Коли всі феєрверки злетять угору, просто згадай, що було доброго у цьому році, і новий зустрічай. З Новим роком!
На ялинці декілька прикрас. Діти мають вже дарунки, ми готуємо подарунки. Свято йде по всій країні, в нашій рідній Україні.
Ми всі з одної країни допоможемо Україні.
Залишає нам дарунки та веселі подарунки. Свято лине по країні в нашій славній Україні.
Хлопцям дарунки, дітям подарунки. І побажав щастя нашій країні, славній Україні.
Бажаємо мирного неба нашій країні, найкращий рік славній Україні.
Прийшла зима до нас, принесла вона нам багато прикрас, подарувала всім дарунки, всім красиві подарунки. Свято в нашій країні, в нашій рідній Україні.